Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас усіх вітати. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Молодці, весна. Та незабаром настане літо, і наша лялька Оленка поїде відпочивати. Як ви думаєте, куди вона поїде? Лялька Оленка збирається на відпочинок до бабусі, яка живе дуже далеко, в селі. Де живе бабуся Оленки? Вірно, в селі. До села пішки не дійдеш, втомишся. Як же бути Оленці? Дітки, давайте допоможемо їй обрати найзручніший транспорт. Подивіться, що це? Так, потяг. Скільки в ньому вагонів? Багато. Потяг дуже швидко рухається від станції до станції. Потягом керує машиніст. Скажіть разом зі мною. Машиніст. А тепер ви. Молодці, дітки. Потяги і електрички їздять по залізничним коліям, тому їх називають залізничним транспортом. Скажіть зі мною, залізничний транспорт. А тепер ви. Діти, подивіться та скажіть, що це? Так, літак. Давайте скажемо разом. Літак. Де ми можемо побачити літаки? Вірно, у небі. Літак – це повітряний транспорт. Повторіть зі мною. Повітряний транспорт. А тепер ви. Тому що ця машина літає у повітрі. Літаком керує пілот. Діти, хто керує літаком? Пілот. Повторіть зі мною. Пілот. А тепер подивіться, дітки, на зображення корабля. Давайте скажемо разом. Корабель. А тепер ви скажіть. Які молодці! Кораблі ходять у морі по річці, там, де є вода. Тому кораблі, човни називають водним транспортом. Кораблі, човни – це який транспорт? Так, водний. Давайте скажемо разом. Водний транспорт.
Кораблем керує капітан. Скажіть, дітки, ви, капітан. Діти, як ви гадаєте, можна подорожувати на кораблі, потязі, літаку? Так, звичайно, можна. А зараз подумайте й скажіть, чи можна подорожувати на машині швидкої допомоги? Ні. А чому? Так, дітки, вірно, тому що ця машина потрібна для перевезення людей, що потребують допомоги, які захворіли. А тепер ми з вами пограємо в гру «Назви транспорт». Ви побачите ілюстрації і скажете, це повітряний транспорт, залізничний транспорт або водний транспорт. Молодці малята, допомогли Оленці. Тепер вона точно знає, на якому транспорті поїде влітку до бабусі. Гарного вам настрою та чудового дня! До побачення!